Коли закінчиться війна і світ прокинеться від тиші, з підвалу принесу вина і напишу найкращі вірші. В них буде шал жахких звитяг, сльоза гірка аж полинова, і гордий синьо-жовтий стяг, і пісня та, що калинова. Щоби забути біль нещасть, паради будуть і салюти. Та тих, що у землі лежать, на радощах би не забути. Найбільший виберу букет, щоб кожному хоч квітку, хоч листочок, і жоден не минув портрет, де батько, муж або синочок. Вуста їх стиснуті мовчать, та чую їх сувору мову: не смійте ворогів прощать, відлежаться й посунуть знову. Ми надто добрі, ми не злі, по-християнськи всіх прощаєм, тож зло й повзе по всій землі і наших внуків доганяє. Не забувати, не прощать – це заповіт, наказ, прохання, це їхня заповідь остання. Не смійте ворогів прощать.